Скласти мандат народного депутата. Таку пропозицію зробили Сергію Лещенку колеги з "Народного фронту". А детективи антикорупційного бюро вже отримали від свого шефа Назара Холодницького доручення перевірити законність придбання колишнім журналістом квартири за 7,5 мільйонів гривень в клубному домі в центрі столиці. Скандал розгорівся напередодні, коли активісти виявили факт купівлі і виклали докази в інтернет. В користувачів соцмереж це викликало бурхливу реакцію, адже Лещенко зробив кар'єру саме своїми антикорупційними розслідуваннями. Тетяна Боковня докладніше.
Обурення і кепкування в соцмережах. Таку реакцію викликала нова квартира на 192 квадратних метри народного депутата Сергія Лещенка, яку кілька днів тому він придбав у самому центрі столиці. Походження коштів на неї сам колишній журналіст пояснив так. Частину заощадив із прибутків від ресурсу «Українська правда», як його співзасновник, частину позичив у колеги, частину взяв у коханої, яку в себе на сторінці соцмережі називає улюбленою людиною. На такі пояснення нардепа болісно відреагувала дружина засновника того самого ресурсу, який приніс Лещенку, за його ж словами, частину статку для придбання квартири.
Вибач, Сергію, ти знаєш, я тішуся за тебе, але хочу таки відмітити, що діти Георгія Гонгадзе не отримали навіть одної гривні від заснованого їхнім батьком проекту. Може, як співвласник створиш протекцію мені перед Оленою? Може, хоч на оплату на навчання мені позичить на 10 років.
Обурились і депутати. Через скандали з купівлею квартири Народний фронт офіційно вимагає забрати в Лещенка мандат. У походження цих коштів, приміром, мало вірить його колега-нардеп Павло Пинзеник. І в словах Лещенка бачить багато невідповідностей.
То я би тільки порадів за Сергія Лещенка, якби дійсно в цих всіх обставинах не вбачалися можливі ознаки корупційного походження коштів, якби не вбачалися можливі ознаки шахрайства.
Не добирає слів на адресу Лещенка головний радикал Олег Ляшко і вимагає від працівників Національного антикорупційного бюро перевірити статки колеги.
Це як треба народ за лохів тримати, щоб такі легенди розказувати? Там позичив, там позичив, у тієї дівчини позичив, тієї дівчини позичив. Що це за Альфонс? Брехун?
Із проханням перевірити законність його статків до НАБУ вже звернувся і сам Лещенко. Напередодні ж захищати нардепа дуже емоційно кинулась та сама улюблена людина Анастасія Топольська. Щоправда, письмово. Інтерв'ю діджейка наразі не дає, у неї щільний гастрольний графік. Завтра Барселона, у вихідні – Москва. Придбану квартиру вона називає мрією, а працю, якою заробила на неї гроші та віддала Лещенку, – дикою.
Настю можно причислить именно к рангу суперзвезды.
Це Дмитро Феліксов, керівник компанії з організації фестивалів діджеїв. Саме він 10 років тому з Анастасії зробив зірку. Каже, сьогодні вона входить у трійку найпопулярніших діджеїв України. Її робота в нашій державі лише за кілька годин вартує до 25 тисяч гривень. У Москві – 50-100 тисяч гривень, у Європі ще дорожче.
От тысячи до 10 тысяч евро. Это диджакеи высокого уровня, Но при этом это не супер поп-звезды. Это артисты, у них гонорары сотни тысяч.
Це той самий елітний будинок у столиці на вулиці Івана Франка, 11, де міститься нове помешкання нардепа. Сюди журналістів без проблем пускають робітники. Вони наразі закінчують будівництво. Тут, на шостому поверсі, і міститься квартира, у якій мріятимуть про велику родину Лещенко з Топольською. Усі двері зачинені. Знімати двері самого помешкання нардепа раптом забороняє охоронець.
Нельзя находиться здесь.
У паспорті клубного елітного будинку зазначено, що він мав бути зданий іще 2012 року, але будівництво триває досі. На обслуговування свого нового помешкання, крім сплати за комунальні послуги, Лещенку доведеться щомісяця викладати ще чималеньку суму за її обслуговування.
Дорого. Это может быть ну, и от 2000, и от 3000 гривен в месяц и более. Зависит от набора удобств, от метража, ну и вообще от комплекса. Обычно в таких домах управляет компания, там серьезная охрана, обслуживающий персонал.
Крім новенької квартири в центрі столиці, за інформацією ЗМІ, Лещенко має ще принаймні дві квартири в Києві. Підтвердити це або спростувати Лещенко зможе вже завтра. Сьогодні він у Грузії на конференції. Тетяна Боковня, Валентина Мудрик та Сергій Азаренко, ТСН 1+1.